Дюна частина друга точно один з найбільш очікуваних фільмів дві тисячі двадцять четвертого року. Прем'єра цієї епічної наукової фантастики в Україні відбудеться вже двадцять дев'ятого лютого, а тому ми вирішили нагадати всім події першої частини, головні сюжетні лінії та персонажів, які важливі перед переглядом фільму. Якщо ж у вас немає часу передивлятися першу частину або ж хочете просто освіжити всі моменти в своїй пам'яті, ласкаво просимо на канал AnayYoho. Але перед початком наполегливо рекомендуємо вам підписатися на наш канал і поставити лайк цьому відео. А тепер поїхали! Перший фільм «Дюна» заснований на одноіменному науково-фантастичному романі Френка Герберта, і вийшов він у дві тисячі двадцять першому році, отримавши схвалення критиків і комерційний успіх. Фільм продовження, який буде навіть не сиквелом, а реально другою частиною, яка нерозривно пов'язана з першою, покаже події з того ж роману, тому він розпочнеться одразу після подій першого фільму та завершить його історію. Зважаючи на це, розуміння змісту першого фільму має вирішальне значення. «Дюна» дві тисячі двадцять першого року представила глядачам величезний складний науково-фантастичний всесвіт із персонажами, планетами та політичною ситуацією, яку спочатку важко зрозуміти. У частині другій буде ще більше домів і фракцій, де різні сили змагатимуться за контроль над пустельною планетою Арракіс. У той час, як перший фільм лише знайомив нас з цією історією, у другому виникне багатогранний конфлікт і бажано вникнути в нього, розуміючи контекст. Головна сюжетна лінія «Дюни» дві тисячі двадцять першого року полягала в тому, що дім Атрідів, ну або ж Атрейдісів, кому як більше подобається вимовляти це прізвище, який править планетою Каладан, відправляється правити іншою планетою Арракіс, яка, власне, і є тією самою Дюною. Герцог Лето Атрейдіс скептично ставиться до цієї ідеї, розуміючи, що це, ймовірно, пастка, влаштована імператором, щоб протиставити один одному дім Атрейдісів і дім Харконенів, попередніх правителів Арракіса. Лето підозрює, що імператор бачить у домі Атрейдісів зростаючу загрозу своєму правлінню та хоче послабити їх, зіткнувши у війні з іншим домом. Тим не менш, незважаючи на знання про загрозу, Лето приймає виклик правління Арракісом, вважаючи, що в ньому є невикористаний потенціал. На початку фільму він заявляє своєму сину Полу: на Арракісі нам потрібно культивувати силу пустелі. Арракіс потенційно може надати своїм правителям велике багатство та владу через торгівлю прянощами, спайсом, наркотиком і життєво важливим матеріалом для економіки Всесвіту. Але суворе довкілля планети є серйозною перешкодою. У той час, як правління Харконенів було гнітючим для корінного народу Арракісу, фрименів, Лето прагне приєднатися до них і розвинути міцні зв'язки на пустельній планеті. Хоча план герцога Лето щодо правління Арракісом мудрий, він врешті-решт недооцінює швидкість і жорстокість, з якою Харконени дають відповідь. Сили Харконенів не лише атакують дім Атрейдісів в одній з найепічніших битв в історії науково-фантастичних фільмів, але й їхні сили доповнюються сардаукарами, елітним військовим загоном імператора. Напад призводить до смерті герцога Лето, майже до краху сил Атрейдісів, а Пол і леді Джесіка змушені тікати в пустелю. Пол Атрейдіс – це головний герой у Дюні, оскільки він син герцога Лето Атрейдіса та леді Джесіки. Його батьки дають йому унікальне виховання, оскільки він є спадкоємцем знатної родини, яка править планетою Каладан, а також був навчений мистецтву клану Бене Гесеріт, до якого входить його мати. Починаючи з того, як він і його сім'я відправляються на Аракіс, Пол бачить кілька снів і видінь подій на Аракісі. Бачення зберігаються протягом усього першого фільму, дозволяючи йому побачити можливі майбутні події. Коли Пол прибув на Аракіс, він ковтає прянощі, і його пророчі здібності стають сильнішими, підтверджуючи, що він Квізац Хадерах, тобто людина з легенди, яка має змінити всесвіт. Сни та видіння Пола є результатом його унікального народження. Бене Гесеріт – це спільнота, яка складається виключно з жінок, які можуть маніпулювати іншими за допомогою голосу та мають покращення сприйняття інших людей. Організація має складну програму народжуваності, плануючи в кінцевому підсумку народити Квізаца Хадераха, надлюдину, здатну передбачати майбутнє. Завдяки цій силі фримени також вважають його і своїм месією і дають йому ім'я з своєї легенди – Муаддіб. Одним з важливих персонажів у другій частині буде Чані, яка тим не менш не мала багато екранного часу у першій частині. Чані, яку грає Зендая, є дівчиною з народу фрименів, яку Пол бачив уві сні. Хоча її майже не було в Дюні дві тисячі двадцять першого року, Чані є важливою фігурою в цій історії. Вона вперше зустрічає Пола наприкінці першого фільму, коли він тікає в пустелю та об'єднується з її племенем. Перший фільм ледь показує характер Чані, але надалі вона відіграватиме важливу роль. Ще одним центральним персонажем обох фільмів Дюна стане леді Джесіка, яка є позашлюбною дочкою барона Владіміра Харконена, коханою герцога Лето і матір'ю Пола Атрейдіса. Вона є членом сестринства Бене Гесеріт, якій перед подіями основного сюжету було доручено народити доньку з Лето Атрейдісом, щоб пізніше вивести Квізаца Хадераха. Однак леді Джесіка та Лето закохуються, і вона зраджує бажання Бене Гесеріт, народжуючи натомість сина Пола. Джесіка залишається наложницею Лето до його смерті, і вони ніколи не одружуються, хоча разом виховують Пола. У фільмі дві тисячі двадцять першого року вона тікає в пустелю з Полом наприкінці фільму. Важливим героєм другого плану є Гурні Галек, якого зіграв Джош Бролін. Він вірний послідовник дому Атрейдісів і великий друг герцога Лето та леді Джесіки. Окрім керівництва військовою радою, Гурні Галек також безпосередньо навчає Пола зброї разом з Дунканом Айдаго. Галек намагається захистити фортецю Атрейдісів, коли на неї нападають сили Харконенів та Сардаукарів, але вони не готові до настільки переважаючих сил. Наприкінці першого фільму Гурні Галек втік разом із невеликим загоном військ в підпілля.
Інший персонаж, якого майже не було представлено в Дюні, це Стілгар, фримен, який очолює спільноту, до якої Пол та леді Джесіка приєдналися в кінці першого фільму. Раніше Стілгара також бачили в Дюні, коли його привів до Лето Атрейдіса Дункан Айдаго в надії на планування альянсу на майбутнє. Стілгар плює на землю перед Лето, що насправді є знаком поваги серед фрименів, оскільки вода та рідини організму є цінними на Аракісі. Центральним антагоністом першої частини Дюни виступав барон Владімір Харконен, зображений як фізично жахливий, жорстокий лідер свого дому. Барон Харконен має явні злі наміри щодо дому Атрейдісів, яких він вважає своїм ворогом і суперником. Коли Аракіс забирають у нього і віддають герцогу Лето, барон Харконен шукає можливість повернути його силою. Серед його прихильників і Глосу Рабан, жорстокий воєначальник Харконенів і племінник барона, якого зіграв Дейв Батіста. У другій частині до них приєднається і Остін Батлер, який зіграє Фейда Раута Харконена, іншого племінника барона Владіміра Харконена. Головною темою у фільмі «Дюна» дві тисячі двадцять першого року є зрада дому Атрейдісів, яку вчинив лікар Юе. Барон Харконен нібито захопив дружину Юе, який сподівається, що вона буде йому повернута, коли він зрадить Лето. Перед смертю Юе дає Лето отруєний зуб, який той може використати в останній момент, щоб убити Харконена. На жаль, отрута вбиває лише слуг, оскільки барон Владімір Харконен вчасно втікає. Смерть Лето означає, що правити домом Атрейдісів має Пол, якого тим не менш Харконени вважають мертвим. Пол Атрейдіс ледве виживає після того, як війська Харконена та Сардаукарів нападають на дім Атрейдісів. Він потрапив у полон разом із леді Джесікою, і вони використали голос, щоб втекти, здійснивши аварійну посадку глибоко в пустелі. Після цього вони зустрілися з Стілгаром та його фрименами, де Пол змушений битися на дуелі з чоловіком на ім'я Джеміс, якого він убиває, забираючи своє перше людське життя. Наприкінці фільму Пол приєднується до фрименів, щоб пізніше почати повстання проти імперії. Але це ми вже побачимо в другій частині, яка, нагадуємо, виходить в світ двадцять дев'ятого лютого. Напишіть в коментарях, що ви очікуєте від неймовірного продовження Дюни. Принаймні так зараз кажуть критики, які вже побували на допрем'єрному показі і побачили другу частину. А також підписуйтесь та ставте лайк цьому відео, якщо воно вам сподобалось. Це був канал AnayYoho. Бувайте!